Доброго дня, шановні друзі. Дуже радий вітати вас в нашому сонячному гостинному місті Одесі. Бо Одеса – це не лише морські ворота України, а й стратегічний міст до Молдови. І саме транскордонне співробітництво з Молдовою – це наш шанс створити нову модель розвитку для всього регіону і для наших країн. А в найтемніші моменти війни Молдова стала прихистком для тисяч українців. Сьогодні ми маємо унікальну можливість побудувати новий рівень партнерства, і Одеса готова бути активним учасником цієї співпраці. Дякую всім за участь, за довіру і за те, що ми разом будуємо майбутнє, в якому громади не просто виживають, а стають сильнішими і європейськими. Дякую.
Сьогодні в рамках діяльності Інституту дунайських досліджень відбувся круглий стіл «Україна-Молдова. Транскордонне та міжмуніципальне співробітництво». Отже, сьогодні ми мали можливість разом з українською стороною, з молдовською стороною провести відверту бесіду про те, яким бачать наші молдавські партнери та ми бачимо саме міжмуніципальне транскордонне співробітництво.